Закріплюю відео по обрізці дерев. Дивіться, в кого є стара така яблунька. Дивіться, це стара. Я ось тут знайшла її на базі. Правда, знімаю не дуже гарно, бо це не моя. Але на ній дуже чітко можна пояснити, що саме з нею не так. Бачите, її підрізали вверх і тут зробилося гніздо. І ось тут воно утворилося. Для того, щоб так не утворювалося, не можна знімати велику кількість. Якщо ви знімаєте більше 30%, то така ситуація трапляється. Або коли вона трапляється, її потрібно підчищати. В цьому гнізді, бачите, ось не може бути яблук, тому що тут дуже загущено. Може бути на одній гілці, ось дві. Тільки не лишайте так багато, тому що вона витягує всі соки з дерева. Ось звідси оця верхівка витягує соки. Для чого тут на верхівці, якщо ви не зможете їх зняти? Знімаєте верхівку, один рік ось це, другий рік ось це, третій рік ось це. І тоді у вас органічно будуть утворюватися гарні пагони ось тут, тому що забереться сік зверху, і вони перемістяться на периферію. І на периферії будуть рости нормальні, гарні яблука. Дивіться, ось як, наприклад, зняли, он там гілку підрізали, і тут гілка пішла молода. Бачите, ось вона має гарні закладені плоди, це молода гілка, в неї гарний ще ось гарна кора, видно, вона молоденька, гарна. А там он кора, бачите, яка стара. Ось це все, що йде так вертикально вниз, воно непригодне. Його треба знімати, знімати і залишати дерево на рівні свого зросту. Навіть якщо воно у вас велике, підбирайте його по 30%. Одного року зняли ось це, іншого року ось це, ще іншого ось це. І так ви її опускаєте органічно, і вона не буде викидати вам багато в порослі. А якщо вона вам випадково ви зняли забагато, і вона вам літом випустила щітку, ви цю щітку зрізаєте літом, тому що ця щітка буде забирати корисні речовини звідси. І ось тут яблука будуть недоотримувати. А тоді органічно собі на наступну весну знов знімете чуть-чуть, вже менше, і тоді щітки не буде, розумієте? І ось тут будуть гарні, гарні яблука. Ось так, не дотримуйте своїх яблунь до такого рівня. Бачите, її просто підчищали таким методом, що ось забирали гілки і чомусь чистили її доверху, розумієте? Не залишали внизу, а чистили її так, щоб вона росла доверху. Ну, я не знаю, чому так робили. Ну, чомусь так робили, може, не вміли або не розуміли, ну, може, там гілки були якісь погані. Ну, було чомусь, чому так робили. Але ось зараз я прокоментувала вам, якщо у вас є така ситуація, це підрізати, підрізати, підрізати і підрізати, знімати верх, а тоді ось тут впорядковувати низ. І тоді у вас знизу будуть нормальні яблука, щоб оцей весь верх не забирав соку на себе з цього стовбура, тому що отут ви не зможете зняти яблуко. Вони просто будуть падати і гнити, падати і гнити. Ви їх знімати не будете. Це буде без сенсу. Ось так просто намагайтеся їх впорядковувати, щоб нижні гілки так дуже сильно вертикально не йшли вниз, не перехрещувалися гілки. Ось спочатку візьміться за верх, впорядковуйте зверху. А тут ви можете тільки санітарно чуть-чуть підібрати. А так старайтеся низ тоді не чіпати, щоб не було дуже сильно порослі на літо. Беріть один рік вверх, вверх, на другий рік знов чуть-чуть вверх. І так за 3 роки ви дійдете до серединки, розумієте, що вам просто не робіть все в один рік. Тому що якщо ви зробите на один рік, у вас буде велика поросль. Але і з порослю можна працювати. Не хвилюйтеся, якщо вона у вас виникне, просто зрізайте її літом. Ось так. Закріплення матеріалу пройденого. <laughs> До зустрічі!